шістнадцять, так, бачимо. І нам тут важливо, щоб ви навчилися, зрозуміли, як утворюється W H question. Так? Значить, одразу подивіться на цей малюнок, бачите? Так, бачите, гарнесенько. Які тут слова ви знаєте? Питання. Які ви знаєте? Давайте прочитаємо їх. Where, де? Так, зеленим. Where, де? Або куди? Where, де або куди. Далі, що там у нас? What, що? Так, what, що? What, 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 what. Так? Далі, how, how внизу. Як how перекладається? Як. Так, how, як. Далі тут у нас when, when. Гарна пружинка така. В, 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 when. Окей, коли. Далі, why. Why – це що в нас? Чому? Why, чому? Так, і who зверху. Оцей читається how, а цей читається who. How, who. Так? Супер. І who у нас читає, перекладається хто. І тепер увага. Значить, внизу дивимося внизу, мене слухаємо гарненько, прописуємо те, щоб зрозуміти більше. Значить, ми використовуємо W H question, W H і плюс how. Ну, how сюди залетіло, так? В present simple, в часі present simple, я вчора про цей час розказувала. Хто а, ще хоче глибше, я казала, куди йти, так? На майстер-клас спочатку часи, а потім ще закріплювати в Grammar Raymond Murphy. Значить, ви берете е, і ставите питання через W H question в present simple до речі. До речі, до речі, до чого, до чогось, не до когось, а до чогось в однині, ну, або в множині, в принципі, так, теж може. Так? А, пер, е, питанням what. Тобто, ще раз, якщо ви хочете спитати, що, ви питаєте what. І приклад, what does Paulo have for lunch? Що Павло має на обід? Так? Ще давайте приклади. Наприклад, що він хоче? What does he want? Так? Ще. What, до речі, до речі, what is this topic? Що це за тема? Нема прикладів від вас, що важко? Ну, давайте. What do we have today for lunch? Там lunch був, for breakfast. What I want, Софія пише. Так, дивіться, what I want – це не дуже питальна форма, тому що питальна форма в present simple, яку ми зараз беремо, це обов'язково після what ви ставите що?
Does, потім підмет, what does Pablo, потім присудок. Так, дивіться в схему а, питання. Так? Давайте в схему питання подивимося. Word order. От у вас схема питання, от нижче, да? Схема питання. Подивіться, як вона ставиться, якщо ви раптом не можете одразу створити. Ви ставите ось це питальне слово, так, W H question word. Далі ви ставите тут auxiliary verb. Auxiliary – це допоміжне дієслово, так, на другій позиції. На третій позиції, дивіться, ви ставите subject, підмет, так, підмет у вас іде, підмет, subject. Далі ви ставите що? Далі ви ставите infinitive, інфінітив, так, і що в кінці? Ну і в кінці object of phrase, тобто там вже йде атрибут. Ага, дивлюсь приклади. What do you want, Victoria K? What does he think uh, about it? Okay, what do you, what do you like? Прекрасно. Uh, what does he do with, with his money? Супер. What does she do? Все, з what відпрацювали. Божественно. Далі йдемо. А якщо ви ставите питання до людини, так, present simple, до людини ви як українською мовою ставите питання? Як ви ставите питання? Ви ставите питання «хто?», так, хто? От і англійці теж ставлять. Хто англійською мовою буде who, так, пишеться W H O. Who do you live with? З ким ви живете? Who do you live with? Так? До кого ви йдете? Who do you go to? З ким ви працюєте? Who do you work with? Мої питання хоча б записуєте, бо ваших поки що не бачу з who. Так. Окей, якщо побачу, прочитаю. Далі йдемо. А, питання до місця. Якщо ви хочете спитати, де або куди, до місця. Питаєте where. І така сама, дивіться, орієнтир, просто щоб ви не, не загубилися, орієнтир – це ось ця табличка, так, щоб ви правильно пазликами заповнили, так, цими пазликами, лего-інструментами заповнили. Значить, на, на where, да, на where. А тут приклад. Where do Matt and Keiko study? Де вони вчаться? Where do you live? Де ви живете? Where do you study? Де ви вчитеся? Where do you work? Де ви працюєте? Так, where does Carolina live, Natalie? Молодець. Далі, з часом, with the time. Коли ви хочете спитати, коли, так? Коли, про час це коли. When ставите і така ж сама модель. When does the film finish? Коли закінчується фільм? Не забувайте, будь ласка, що по моделі, по табличці, так, яка в нас іде. У вас після спеціальних питальних слів іде що? Іде auxiliary verb, це допоміжне дієслово. Do для I, we, you, they, does для he, she, it. Не забувайте його ставити. Так, повертаємося. Значить, when, коли? When does the film finish? Коли закінчується фільм?
Так. Можна про час ще додаткове питання поставити: о котрій годині. О якій годині? А, нагадую вам, що який, котрий — це буде what, ми це розбирали на початку уроку, так? What time, о котрій годині? What time do your children go to bed? What time do you leave work? О котрій ти виходиш з роботи? What time do you go to work? What time do you take your kids from the kindergarten? When, Софія, от дивіться, Софія, я два рази вже, да, чи три сказала на табличку. Софія, подивіться на свій приклад, чотирнадцята хвилина сорок вісім, і покажіть мені, де в вашому прикладі після when є auxiliary verb. Ви пишете when my daughter comes at home. Що вам треба зробити правильно? Поставити does. Скоригуйте, є кнопочка корекції. А, ну, можете скоригувати, можете, в принципі. Да. Так, when does the concert... Вікторія, яке закінчення E D? Що воно там робить, якщо ми в present simple? When does the concert finish? Так, далі. Якщо у вас іде причина, a reason, причина, а, по якій причині, чому це відбулося, так, то ви ставите why, так, why ставите. Why does Tina get up at five o'clock? Чому ви їдете у Францію? З якої причини? Why do you go to France? Чому він не приходить на роботу? Why doesn't he come to work? Так, з why зрозуміло. Чому? Why uh, не do you absent? Why are you absent today? І от Наталя мене спитає, і всі спитають, а чому не do? Тут же ж написано do. А do тут написано, тому що це правило йде під present simple, під, ну, під теперішній час, так, під теперішній час, а не до дієслова to be, а для всіх дієслів, крім be. Бо дієслово to be, хто був на попередніх моїх уроках, то ви знаєте, я про це говорила, що дієслово to be – це сам собі режисер. Він як хоче, так собі сам і веде в реченні. Ну, тобто він сам собі режисер, в нього нема допоміжних do does. Так? Так, why do you go to America? Why do you crying, Софія? Не, не можна ing ставити з do. У вас написано інфінітив, бачите, інфінітив на четвертій позиції, інфінітив. А інфінітив – це без ing, без ing. Так, добре, з reason розібралися. І з manner. Manner перекладається спосіб дії. Тобто українською мовою це питання, яким чином, як ви це робите, так, як. І як в нас буде, Софія, не плачте, приходьте на практику.
Відпрацюєте всі свої ці сліпі зони. Так, how. How – це як або яким чином перекладається. How do you say perfect in Spanish? Ну, такий банальний приклад, тут, ну окей. Як ви говорите perfect іспанською? Давайте я вам скажу. Як ви вчите англійську? Продуктивно чи непродуктивно? How do you learn English? Так? Як ви їдете на роботу? How do you go to work? Як ви читаєте книгу? How do you read this book? Так? Тощо, тощо, тощо. Є ваші приклади чи нема? Так, ось ми з вами і розібрали повністю, як ставити питання W H questions.